Американський есмінець наблизиться на відстань в дванадцять морських миль до островів у спірній акваторії Південно-Китайського моря, які штучно створені китайськими військовими. Про це повідомляє Reuters. Ескадрений міноносець «Лассен» вирушить в акваторію між рифами Субі і Мішів в архіпелазі Спратлі, групі дрібних островів і атолів, що розтягнулися на півдорозі між континентальним В'єтнамом і Філіппінами. Ці рифи були практично повністю занурені у воду до дві тисячі чотирнадцятого року, коли Китай почав масштабні роботи з нарощування берегової лінії за допомогою днопоглиблювальних судів. Google створив спеціальний сайт, що забезпечує біженців своєчасною інформацією про ту країну, де вони знаходяться. Про це повідомляє Engadget. Пошуковий гігант представив мобільний сайт для мігрантів, який пропонує швидкий і простий доступ до важливої інформації про житло, медичні установи та транспорт, йдеться у повідомленні. Щоб скористатися сервісом, переселенцю необхідно мати смартфон. Євросоюз є кращим з Британією в складі, так само як і Британія є кращою з Євросоюзом. Про це заявив президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер у своїй статті для The Times. За його словами, ведучи переговори щодо перегляду умов членства Великої Британії, Євросоюз дотримуватиметься прагматизму. Більше ніж рік тому, коли я проводив кампанію, щоб стати президентом Єврокомісії, я пообіцяв домагатися чесної угоди для Британії. Тепер цей процес вже почався, написав Юнкер. Припинення авіасполучення між Україною та Росією, попри очікування, не спричинило ажіотаж на залізниці. Про це пишуть Крим Реалії. Українська сторона запевняє, що припинення авіасполучення між двома країнами суттєво зачепить бюджети російських авіакомпаній, на які припадало дві третини всіх рейсів між Україною та Росією. За даними перевізників, понад сімдесят відсотків пасажирів, які літали між двома країнами, це громадяни України. Експерти зазначають, що втрати міжнародних авіаліній України можуть сягнути десяти мільйонів доларів. Голова бойовиків ел ен ер Ігор Плотницький заявив, що українське телебачення зможе працювати на окупованій території Луганської області. Однак це буде можливо, якщо українські канали будуть показувати правдиву картину подій, повідомляє сепаратистський сайт Луганський інформаційний центр. Давайте спочатку подивимося, що вони будуть мовити, сказав Плотницький на інформацію про нібито поновлення мовлення низки українських телеканалів і радіостанцій на частині Донбасу підконтрольній ел ен ер. Надходження до державного бюджету від приватизації за підсумками січня-вересня становили понад сто двадцять шість мільйонів гривень, що становить нуль цілих сім десятих відсотка від встановленого на поточний рік плану. Про це повідомляється в офіційному виданні Фонду державного майна України «Відомості приватизації», передає УНІАН. У січні-вересні еф де ем у через фондові біржі виставив шістдесят сім пакетів акцій сорока чотирьох акціонерних товариств загальною номінальною вартістю дев'ятсот п'ятдесят дев'ять цілих три десятих мільйони гривень. При цьому за вказаний період на біржах фонд продав п'ять пакетів акцій за сто з половиною мільйонів гривень, три пакети Іллічівського судноремонтного заводу, по одному пакету акцій Войтовецького підприємства племінної справи в тваринництві та компанії «Фермент». Із початку року на виплату соціальної допомоги в Рівненську область надійшло майже півтора мільярда гривень. Нині на Рівненщині майже сто тисяч одержувачів усіх видів державної допомоги. Лише у жовтні на виплату соціальної допомоги до Рівненщини надійшло сто сімдесят один мільйон гривень субвенції з держбюджету. Ці гроші одержали сім'ї з дітьми, малозабезпечені, інваліди з дитинства, діти-інваліди. Також виплачена допомога по догляду за інвалідами першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, пише прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Під час оперативно-профілактичного відпрацювання Дубровицького району працівники управління протидії злочинності у сфері економіки У М В С України в Рівненській області виявили дев'ятнадцять осіб, які незаконно видобували бурштин-сирець. Про це інформує С З Г У М В С У в Рівненській області. Із початку жовтня у Дубровицькому районі правоохоронці задокументували чотири факти незаконного видобутку сонячного каміння. Працівники міліції у Дубровицькому лісництві виявили дев'ятнадцять осіб віком від тридцяти трьох до сорока шести років, жителів Зарічненського, Дубровицького та Володимирецького районів, які займалися незаконним видобутком бурштину. У них вилучили сім мотопомп та триста грамів каміння. З початку року фіскальною службою Рівненщини безкоштовно видано чотири цілих дві десятих тисячі посилених сертифікатів відкритих ключів. Найчастіше їх отримують фізичні особи, підприємці – понад три тисячі ключів, решта – одна ціла дві десятих тисячі юридичні особи. Майже п'ятдесят відсотків з них подають звітність у електронному вигляді. Зокрема, найактивніше використовують інтернет для подання звітності платники П Д В – дев'яносто сім відсотків. Серед платників єдиного податку кожен другий використовує цифровий підпис, а серед підприємців на загальній системі кожен третій.